Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Останній випуск, який я записав вночі і опублікував зранку, набрав несподівано для мене рекордну кількість переглядів на каналі. Тому я вирішив спробувати повторити цей експеримент, чи це була якась рандомна ситуація, чи вам дійсно зручно дивитись саме відео, коли вони виходять зранку. Отже, привіт вам з минулого в майбутнє. Сподіваюсь, ви вже зробили собі кави, влаштувались зручніше і готові до перегляду нового відео. Ми поговоримо про маркет, я дам вам кілька порад з приводу того, як можна заробити монети, як можна не втратити монети. Подивимось на свіжі новини, подивимось на злиту команду, все як ви любите. Тому, якщо подобається такий контент, поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Якщо ви новий на каналі, підпишіться обов'язково, мені буде дуже приємно. Гарного вам дня, гарного вам перегляду. Давайте переходити. Перш за все, хочеться подякувати моєму товаришу Володимирович. Дякую за аккаунт, який мені надав безпосередньо в користування для запису цього ролику, тому що мій аккаунт наразі на важливій місії з продажу монет. Так, ті, хто в Діскорді в нас знаходяться, знають, і ті, хто на стріми ходить. Я заробив за місяць десь там 11,5 мільйонів монет, вирішив 10 продати, півтора десь мільйони плюс-мінус я собі залишу, для того, щоб ми з вами могли активно трейдити, для того, щоб вам цікаво було приходити на стріми. А іншу частину вирішив монетизувати, і оскільки наразі аккаунт знаходиться в надійних руках, то <clears throat> мені мій товариш надав можливість зі свого аккаунту безпосередньо цей випуск записати. Тож, перш за все, які в нас прийшли нові objective, це дуже важливо. Ми отримали Silver Stars гравця португальської ліги. В принципі, <laughs> ну тут стати <laughs> 74 рейтинг, так, і Gullit Gang просто картка, 80 плюс все статистика, 93 фізика. Ну, плюс за те, що ви отримуєте це завдання, виконати, отримуєте experience, так, тому, ну, напевно, я б вам радив виконати. Це не досить багато часу займає, але ви зможете отримати картку, яку, можливо, в майбутньому для якихось свапів вам також вам знадобиться, чому ні. Також ми отримали важливе, ну, такий додаток, так, оновлення свапів саме серії А, TOTS Season Swaps. І тепер багато хто з вас зможе на кінець закінчити вже виконання 30-го рівня нагород і отримати або Вейна Руні, або пік, або пак 30 гравців 84+. Особисто я буду брати все ж таки пік, а не пак, тому що вже в нас з'явилось так, декілька контенту, переважно там англійськомовного, де я бачив, порівнював, як там падає в цих паках, і оскільки дроп викрутили просто в нуль EA Sports, то якщо ви хочете відкривати саме зараз під Лігу 1, ну, навряд чи ви там щось гарне для свого складу зловите, а пік — це все ж таки, знаєте, можливість отримати топового гравця, І я з такого піку минулих свапів, наприклад, отримав Алексіса Санчеса. Якщо зараз якусь подібну карточку я зможу витащити, то це буде добре. Ну і fodder мені особливо не потрібен. Чому? Да тому що у нас нема такого прям топового контенту, окрім Роналдіньо, так, ну він коштує 10 мільйонів, та й пак навряд вас врятує. Тож я буду брати цей пік, і наразі, в принципі, це вже легко все виконати. Так, у нас Daily Login Upgrade SBC, ви отримуєте Experience, Marquee Matches вийшли, ви отримуєте Experience за дві збірки, 8 перемог, 15 матчів, ну, тобто все як завжди. І що тут цікаве, це в нас два TOTS Swap Challenge, так, це СБЧ, які нам EA Sports дають, ну, по ходу, так, якогось івенту. І цього разу під Лігу 1, наскільки я пам'ятаю, або їх взагалі не було, або було одне в якийсь там перший день. Но їх точно було не два, а тут ми отримаємо два на серію А. І що я вам раджу? Я вам раджу купити рарні карточки з серії А. Це можуть бути італійці, або це можуть бути просто рарні карточки з серії А. Чому? Тому що зазвичай в цих СБЧ її просять багато зіграності і особливі позиції вони дуже дорого коштують. Як правило, це крайні півзахисники, крайні захисники. Але всіляке буває, тобто я не знаю, які саме вимоги будуть у цих СБЧ, втім, під supply в п'ятницю, коли весь рейтинг впаде, ви можете закупити 81-82 карточки за мінімальну вартість, там той самий Беннасер умовний, так, той самий там Ді Лоренц, ну ми ще це на футбіні подивимося, але майте це на увазі, я думаю, що тут можна заробити монети. Пригадайте, як я на Карлосі Солері 640 тисяч просто заробив там буквально за один вечір. Стосовно Milestones ми тут нічого нового не отримали. Давайте перейдемо до СБЧ. І тут у нас декілька саме карточок, так, саме гравців, їй нам подарували. Перший це вийшов у нас позавчора, Асем Ауа, наскільки я правильно читаю. І це в нас центральний півзахисник. High-low work rate, 4-4 в нього skill moves weak foot, і статі дуже непогані. Тобто, в принципі, карточка збалансована. Єдине, що він коштує дорого і його, ну не те, щоб задізлайкали, але кількість лайків і дізлайків, вона пропорційно рівна. Так? І це, в принципі, означає, що комусь сподобалось, кому ні. Якщо умовний там Кімпембе, кількість лайків в космос, Вейналдум, кількість лайків в космос. Далі ми зараз подивимось там Пакета, він теж в космос, але Асем Ауа він такий не дуже однозначний, тому напишіть мені, будь ласка, вашу думку, чи цікавий вам він чи ні. Можливо, його задізлайкали через те, що умовний Фофана коштує копійки, так, він коштує на маркеті 50 тисяч монет, ми про це зараз теж поговоримо. Можливо, його важко лінкувати через націю, я не знаю. Але, ну, карточка непогано, як умовно центральний півзахисник в схемі 4-3-2-1, я думаю, він досить пристойно буде виглядати, більш атакувальний. Ну, дивіться самі.
Можливо, у вас багато фодеру, можливо, піки скручуєте, так, і вам цей гравець може зайти в команду. Також ми отримали новий showdown. Це в нас фінал Ліги конференції. Перший гравець Джонатан Іконе. І, ну, чесно кажучи, мені не дуже сподобалася ця картка. Вона нічим не особлива. Вони могли б хоча б дати йому або п'ятірочку на skill moves, або п'ятірочку на weak foot. Мені здається, що на цьому етапі гри вже хочеться мати гравця в СБЧ хоча б з однією п'ятірочкою. Інакше я його особисто збирати не хочу, хіба це буде якийсь, ну, не знаю, дуже крутий центральний півзахисник, так, box-to-box, по типу Белінгема, щось, ну, щось таке. А коли мова йде про атакувального гравця, мені хочеться мати десь п'ятірочку. Втім, ну, стати непогані, якщо виграє Фіорентина фінал, напевно, як бігунок на фланг може зайти, але фізика відверто слабка, джампінгу нема, удари теж слабкі. Ну, чесно кажучи, таке. Хоча є trait на outside foot shot, тож, можливо, за 100 тисяч він десь 100 тисяч коштує, можливо, вам цікавий. А от хто дійсно цікавий, і мені теж цікавий, це одна з моїх найулюбленіших карточок саме з минулої версії FIFA, з минулої команди Тоців, це в нас Люка Пакета. І тут, ну, стати дуже потужні, це про те, що я сказав. Так, box-to-box, в нього все 80+, паси 90, дриблінг 90, фізика під 90, є trait на outside foot shot, і розподілення статистики дуже в нього пропорційне. Acceleration зі sprint speed – це найважливіше, напевно, так. І в нього, ну, в принципі, нема жодної слабкої сторони. Якщо вони виграють, це буде машина. Плюс в нього є п'ятірочка на фінтах 5-4. Він мене де тільки не грав в минулій версії FIFA, коли був тоцом, і в нападі грав, і в центрі поля, і як атакувальний півзахисник. Ну, дійсно, досить універсальна карточка. Наразі, напевно, він в нападі грати не зможе з таким пейсом, але як центральний півзахисник, хоч більш захисного так характеру, хоч більш атакувального характеру, я думаю, що на тіні або на хантері він вас може зіграти. Тут я раджу зібрати, дублікатів зараз багато, карточка прикольна, мені подобається. Отримали Нікола Джексона, Ніколас Джексон. Це потім у нас Ліги 1. Я не знаю, кому, чесно кажучи, такі карточки наразі потрібні. Хіба ви нещодавно граєте так у FIFA, ви тільки отримали її по EA Play, ну, можливо, тоді для вас це буде цікаво. В принципі, стати намальовані в нього досить непогано. Але проблема в тому цих карточок, що стати їм малюють, і всі ми знаємо, що вони на ці стати, на жаль, не грають. І через те, в принципі, вони попитом у ком'юніті не користуються. Також ми отримали титульні матчі. Мій товариш їх вже зібрав, так, тому я вам їх показати не зможу, але обов'язково дві збірки зробіть, тому що ви за це отримаєте experience. І отримали ми оновлення, так, майже останнє збірок на 11 гравців 75+ з Ліги 1 і є Ліг 1 Final, 3 гравці 83+ рарні в нас, де, в принципі, багато тоців людям падають. Це той контент, на який ми заслужили, так, <laughs> який ми отримали останнім часом. Давайте тепер перейдемо на Futbin, поговоримо про мій трейд, поговоримо про команду, поговоримо про зливи і про все інше. Тож, ми тепер на Футбіні. Давайте розпочнемо з того, як відбувалася взагалі ця вся історія з моїм терміновим включенням під час останнього відео, коли я вам сказав, так, що в нас з'явилася інформація, що буде в нас іти компенсація. Так, дійсно, це вплинуло на маркет. І я всі інвестиції, які в мене були, я в ту саму ніч, я їх всі взяв і продав. Я взяв мінус на деяких, на деяких я взяв нуль, на деяких невеличкий плюс. Я їх продав і я зробив правильно, тому що, як я і очікував, вся команда в момент ранку середи, це була і не нижча точка, вона досить сильно втратила. І давайте ми подивимось на графіку. Так, це у нас була середа, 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 14 днів. Давайте отут. В принципі, ось вона нижча точка. Спочатку вона була в 7 ранку, десь в Вератті я купляв там 290, і потім все почало рости. Вератті, я купляв Нуно Мендешів, я купляв Бен Єдера. Вся ця команда почала рости. Але потім в нас з'явилася ще одна інформація стосовно фактичної компенсації від EA. Незрозуміло кому, незрозуміло як, але отакі скріншоти почали люди закидувати в Твіттер. Тобто люди отримали 5 піків 92+, один з 4 тоців на вибір. І з цих піків сипало так, що ком'юніті просто хапалося за голову. Ну, подивіться, я один зі скрінів просто обрав. Ми в Твіттері теж, точніше в Діскорді кайфували, так, людина Мбаппе і Неймара зловила, і ще й Маркоса Льоренте бонусом. А там були Горецька, там були Нкунку, купа Неймарів, тобто Кріштіану Роналду я неодноразово бачив. Тобто сипало просто шалено. І в той момент ніхто не розумів, чому саме. З'ясувалося, що це людям з німецькою мовою. Але, знову ж таки, не було зрозуміло, так, які саме були критерії. Було припущення, що це через пак за 500к, але люди деякі писали, що я з Німеччини, мені нічого не прийшло, що відбувається? Ну, звісно, це спровокувало ще одну хвилю паніки, і, звісно, маркет на ці всі картки, він відскочив і він пішов вниз, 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 вниз. Тобто він знов на паніці почав падати. Тому що люди не розуміють, що відбувається, і коли люди не розуміють, що відбувається, вони панікують, вони продають свої карточки. Так само, звісно, <laughs> продавав і я, побачивши це тільки ці зливи, я розумів, що ми не знаємо, що це таке, так, як багато людей цю компенсацію отримують. Але якщо багато, то маркету буде габела. Тому я вискочив знову ж таки в черговий раз цих карточок, десь в нуль, десь в мінус. Я взяв свій мінус, тому що я Краще візьму очікуваний прогнозований мінус, аніж получу на дно разом з усім маркетом, бо бували такі випадки, коли маркет втрачав, ну просто ви тут пам'ятаєте, як картки втрачали, так навіть Ліга 1 там по 30%, по 40%. І, відповідно, я вийшов ще раз з цих карточок. Потім з'явилася інформація, її вже підтвердили і Sports Direct Communication, що це була компенсація через те, що геніальні працівники EA Sports для німців, гравців на німецькій мові, вони в магазині в опис паку за 500к, TOTS Elite Pack, вони не забули просто додати, що гравці, оцей player pick, який іде в оренду, там 5 гравців, що він іде в оренду. Вони просто написали, що це player pick з 5 тоців. І оскільки інакше це було обзвинувачення в шахрайстві, так, тобто вони ввели людей в оману, ті, хто на німецькій мові це відкривав, хоча я не знаю, чи взагалі хтось дивився, але це не важливо. То EA Sports вимушені були змушені компенсувати і видати ті паки, про яких в них був опис в їх магазині. Тому, звісно, багато людей отримали цю компенсацію, і в моменті на маркет це вплинуло. Але це все ж таки був локальний сегмент, тому що, наприклад, деякі німці, вони взагалі на англійській мові грають в гру. Так? Тобто це був дуже вузький спектр гравців, які отримали компенсацію. Через те маркет знов який час почав набирати. І що зробив я? Я знов заходив в ці картки. Тобто я протягом 24 годин ці картки заходив 4 рази. 3 рази фіксував, точніше, ну, ні, один раз фіксував, 2 рази десь там в нуль, десь там в мікроплюс. І один раз, коли я вже зайшов в останній раз, то, в принципі, я заробив. Але я міг ще один раз продати і ще раз вийти, тому що коли вийшов пак на гравця Гарант Ліги 1, ну, всупереч моїм припущенням, команда ще втратила. Тобто я умовно закупляв Вераті по 300, і в моменті, коли вийшов пак, він впав до 285, 280 він навіть був. І так само багато карточок. Вони тримали ціну дорогі, так, вони не впали прям в смерть, не було такого, що вони втратили пів ціни. Але вони втратили, незважаючи на те, що минулі команди, карточки середнього цінового сегменту, вони, в принципі, ще до виходу СБЧ набирали, так само, як і Ліга 1, і потім вони теж набирали. А вже потім наступного дня під час суплаю за дивізіони та за титульні матчі вони втрачали трошки своєї вартості. Тут відбулося інакше. Але, втім, воно все одно все відскочило, я це все вже продав в плюс і після того віддав вже свій аккаунт на продаж монет. Той самий Медіна, він зараз вже 92 тисячі, він в моменті був вчора, в середу, отут, бачите, він відскочив, він зранку був 77, він відскочив до 90, потім вмер і впав до 76 тисяч. Я отут частину карточок продав, взяв свій плюс, тобто я вже заробив, потім я його ще по 70 набрав, ми його фліпали в Діскорді по 70 тисяч, він дійсно лежав на маркеті 71-72 тисячі, і в принципі це була там досить так, ну не те, що там прям легка купівля, але ну от ви можете побачити, я зараз вам навіть Діскорд покажу. Так, я навіть давав його 67-68, бо його сипало дуже багато, снайпився дуже легко, тобто 72 він лежав на маркеті. Той самий Джонатан Давід був 530 тисяч там по знижці, але він проскакував. Так, дешеві карточки взагалі були 21 тисяча, так, Клаус був 58 і таке інше. Тобто команда вмерла. Про що нам це говорить? Про те, що все, що відбувається на маркеті, це все ж таки вирішують EA Sports. Які вони supply дадуть, такі ціни на маркеті будуть. Якщо вони на Бундеслігу не давали гарний supply, то в якийсь момент вона просто полетіла, коли люди зрозуміли, так, що там в цих паках нічого не падає. Якщо вони вирішили вбити за рахунок цих піків tradable, так, один з трьох гравців на вибір в магазині за 25 тисяч команду Ліги 1, вони її вбили і нічого їм не завадило це зробити. Тим не менш, команда вже набрала і продовжує рости. Втім, я б вам не радив в неї заходити в жодному випадку, тому що це досить ризиковано. Але я вам можу порадити її фліпанути в п'ятницю під час виходу команди серії А. Якщо ці карточки під час відкриття паків дадуть просадку і втратять якийсь відсоток від своєї вартості поточної, то для вас буде коридор закупити ці картки і після того десь протягом 3-4 годин, можливо 2-4 годин продати їх, тому що люди будуть ними грати свою кінтлігу. Особливо я б радив придивитись до гравців ПСЖ, це в нас Нуну Мендеш, це в нас Маркіньос, це в нас Вераті, також мені подобається Клаус, також мені подобається Медіна, також мені подобається Фофана і, можливо, Сісоко, який в нас TOTS Moments. Тобто дешеві карточки, якими люди будуть лінкувати свої червоні піки, якими люди будуть грати в Вікенд-лігу. Але дуже важливо, дуже-дуже-дуже важливо, обов'язково продайте ці карточки саме завтра, в п'ятницю. Тобто це має бути швидкий фліп. Чому? Тому що ми пам'ятаємо, що в нас все ще очікує компенсація від EA Sports червоними піками за Вікенд Лігу. Ми поки не знаємо, як це буде відбуватись, але інформація, яка була, вона все ще висить в повітрі. Так, ми всі очікуємо на червоні піки. І коли це станеться, в паніці ця команда може в моменті вмерти. Так, це untradeable supply, але уявіть просто ту паніку, яка відбудеться. Тому обов'язково ці карточки ми не тримаємо довше, ніж там 2, 3, 4, 5 максимум годин. Перед тим, як підете спати, обов'язково їх продати. Що на нас очікує за контент? Нас очікує команда Серії А, це не новина для вас, але, можливо, ви ще не бачили карточок. Я бачив в Твіттері, гуляв скріншот з Якоїсь, напевно, Саудівської Аравії або ще щось. І там була фото, так, було зроблено фото, де ця вся команда, ми її могли побачити, наче в зливі. Але там були несостиковки, а саме, наприклад, той самий Дібала там був на позиції СТ, а він на loading screen і як центр-форвард. Тобто це вже так вводить в оману, щось не схоже на правду. Тому я більш довіряю тому самому та Футшеріфу. Він, ну, звісно, в статах він може помилятися, тому що він пише завжди, що це prediction, але команда, я думаю, на нас очікує саме така. Ну і тут хедлайнери, це в нас Осімхен і Хвіча, також Рафа Ляо, Тео Ернандес, звісно, це мета, але він має TOTY картку. Мартінес, мені не дуже подобається FIFA, не знаю, напишіть, можливо, в коментарях, що ви за нього полюбляєте грати, але він такий якийсь незграба, 4-4 завжди, моделька в нього чи що, не знаю. Ну, мені особисто він не заходить, які б йому стати не малювали. Можливо, якщо йому дадуть п'ятірку на фінтах, буде круто. Барелла, тут коментарів нема, це топовий центральний півзахисник. Дібала це буде топова картка, в нього там наче 99-й дріблінг намальований на loading screen і, але FIFA чомусь Шеріф Prediction дає 97-й, можливо, не було такої інформації, не знаю. Ді Марія, Рабьо, багато гравців Ювентуса, і в принципі ком'юніті з цього приводу обурені, тому що Наполі, які в одну калітку загнали просто всю лігу цього сезону, отримали лише три карточки тоців. Це Осімхен, це Хвіча і це Ді Лоренцо. І все. Тобто Лоботка, Ангуїса, вони не отримали тоців. Втім, з Ювентуса 6 гравців. Чому? Кому? Як? Ну, звісно, є і розраховують на тих, напевно, хто буде паки купляти. Можливо, в них є якась своя статистика. От така нас очікує команда. Чесно, моя думка, що ця команда, вона не така прикольна і не така топова, мето, як команда Ліги 1. Тобто вони намагаються підвищувати градус, малювати статистику, так, там будуть 5-5 гравці і таке інше, але, ну, я не думаю, що ця команда має вбити команду ту саму, так, Ліги 1. Наприклад, коли дали Бундеслігу, то там дійсно була просто шалені картки, так, і prediction відрізнявся дуже сильно від факту. Тому там Белінгему малювали 94-й рейтинг, 5-й в prediction, він вийшов 97-й, Мусіала просто неймовірний і таке інше. І тому воно вбило лігу АПЛ. Тут, ну так, Осімхен буде прикольний, звісно, але він буде дуже рідкісний. Хвіча так само, плюс в нього моделька не дуже, на мою думку, зручна, але, звісно, картка прикольна. Рафа Ляо, так, топ, мета, ну, але чи це краще, ніж Мбаппе, Месі, Неймар? Та, звісно, ні. Тому я думаю, що команда буде намальована гарно, середні карточки можуть постраждати, але після того, як люди відкриють паки, вони мають відскакувати. Тому саме я б вам радив там придивитися до тому самому Вераті, тому що вийде Барелла, всі почнуть на паніці, можуть почати зливати Вераті. Вийде Рабьо, так, стати намальовані просто в них космос. Але вони в перший день будуть дорогі, скоріш за все.
Якщо їй знов не дадуть якийсь там пік 83+. Тому Ліга 1 може гарно відскочити. Також на нас очікує контент. Це TOTS СБЧ Лукаку, TOTS СБЧ Беллеріна, Showdown Фоден та Корея. Це буде фінал Ліги Чемпіонів, поки що ми його не отримали. І я сподіваюся, що вони дадуть їм хоча б 91 або навіть 92 рейтинг, як було минулого року в Шоудауні Фабіньо та Родріго, так, щоб, ну, Ліга Чемпіонів якось виділялася на фоні інших турнірів і щоб карточки були більш потужні були. Також Джексон потім СБЧ, ми його вже отримали. Так, Дія потім СБЧ. Я не думаю, що це, чесно кажучи, комусь цікаво. Хто може бути цікавий, це Романьйолі TOTS Objective, це вже на італійську лігу, так, Лаурієнте TOTS Objective, і ми все ще очікуємо на Еусебію і Кордобу. Про це я вам плюс-мінус розповідав, тому, ну, що ми очікуємо на цей контент. Також є кілька інформацій стосовно тоців Ліги Португалії, FIFA 23 Leaks нам злив, так, це Грімальдо, це Тарімі, це Педро Гонсалвеш. Можливо, до речі, деякі картки тут будуть цікаві для трейду. Як ми бачили стосовно команди, де в нас вона, оцієї, так, турецької ліги, вона недооцінена саме з приводу трейду, тому що той самий Ікарді в перший день дав плюс 100к, ми на ньому трейдери фліпали, Валенсія дав там 70к, Боріні дуже гарно рухається. Тому, можливо, саме для трейду ця команда, вона буде так, не так до неї прикута увага. І, ну, той самий Педро Гонсалвеш з такими статами, ну, досить непоганий атакувальний, так, півзахисник. Подивимося, що тут їй нам та видасть, ну, будемо дивитись. З приводу інвестицій, які ви можете зробити наразі, знову ж таки, все високо. Коли все високо, краще не лізти. Але в п'ятницю, пригадуємо минулий мій ролик, так, перед п'ятницею я вам казав, берете, купуєте рейтинг, він набере. Минулий ролик я вам показував і казав, 85-й по 8 навіть тисяч, це файно, хоча він був 7,5. Він був 12 вчора, наразі вже він впав, тому що він не потрібен в гарантії Ліги 1 ТОЦ, так, ми теж отримали це СБЧ, і, ну, там, чесно кажучи, сипить так, що я б вам навіть його, напевно, і не радив збирати. Ми відкривали на стрімі, я жодної картки не побачив там краще, ніж Клаус. Тому, ну, таке. Але люди збирають, рейтинг 85-й набрав дуже гарно, він там в вимогах був, два гравці, по 8 тисяч була купівля, так, 12,5 був. Тому, коли рейтинг впаде на тижні, це в нас вихідний завжди, це момент купівлі рейтингу. Якщо ви хочете безпечних інвестицій, я вам раджу третій, четвертий, п'ятий і, знову ж таки, карточки умовний Бен Насер по мінімалці, умовний, хто тут є ще в нас, є Ірвін Лозано, так, можна подивитись італійців, Той самий Госенс, той самий Думфріс, це не італійці, так, це з італійської ліги, або саме італійці в рарних з італійської ліги, я думаю, ви знайдете, вони можуть знадобитись для цих СБЧ під Experience, і вони в будь-якому випадку будуть коштувати свої там 1000-1200 монет, коли вийде СБЧ на рулетки, на крутілки, люди все одно будуть їх збирати. Стосовно лінків, я вам не дуже раджу кудись там лізти, так, в нас там наразі цей Кім Мінджей не дуже дорога картка, так, але варто розуміти, що лінки інколи можуть працювати дуже погано, так як це відбулося з Аталем, і в нього інвестували, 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 тут 40 тисяч його догнали майже до 85, майже до 100, так, потім він впав трошки, бо не вийшов цей ауар, не виходив, не виходив, не виходив, не виходив. Коли вийшов, в моменті його з 60 до 70 догнали, а потім інвестори почали зливати, вчора він був 35. Наразі він вже відскочив, наразі він вже 47. Я думаю, що він, в принципі, буде продовжувати потрошку набирати, тому що бюджетний біст. Але в лінки, напевно, вже зараз лізти не треба. Лінки треба було купляти раніше, тому що наразі вже всі лінки дуже сильно набрали. Я це все перевірив, подивився і наразі вам можу це сказати. Єдине, що, можливо, Люсіо, до речі, він все ще впав 92 тисячі монет. Мені здається, для такої картки це досить низько. Можливо, в перші години відкриття паків, придивіться. Я не буду казати конкретну ціну, але я думаю, що він може потім дати відкат, тому що він все ще досить метовий і бюджетний біс, за якого люди будуть грати. Ну що, друзі, наче про все, що хотів розповісти, вам сказав. Трошки відео вийшло тривалим, так, триваліше, ніж минуле, але вибачайте, сподіваюся, у вас було багато кави, сподіваюся, настрій у вас тепер гарний, ви знаєте, що робити на вихідних. Якщо мені віддадуть аккаунт, мені наче мають його віддати завтра, то зберемо з вами на стрімі, потрейдимо, подивимось команду, все як ви любите. Гарного вам дня, все буде Україна, побачимось, коли побачимось. Па-па.